Житомирянка Лариса проживає у квартирі однієї із багатоповерхівок на розі вулиці Грушевського та проспекту Незалежності. Жінка розповідає, вхідні двері підвального приміщення, де можна перебувати під час російських обстрілів, постійно зачинені. А відтак, коли оголошують повітряну тривогу, вона та її чоловік залишаються вдома.
Раніше у нас було укриття в прошлому році в тірі тут, в спортзалі. Воно було відкрите круглі сутки і місяця три-чотири, а може і п'ять, мабуть. А потім закрили. А зараз укриття в підвалі. Ну там не було відкрито.
Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій, це фахівці управлінь, в компетенцію яких, до компетенції, які ми працюємо, для того, щоб наша точка зору була почута.
За словами Миколи Дідківського, керівника міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, від жителів цього будинку надійшла скарга про те, що укриття було зачинене, зокрема і двадцять восьмого травня, коли були російські обстріли.
Приміщення відповідає вимогам, але що могло, могло спровокувати ситуацію? Це відсутність достовірної інформації на вході в будинок, от, а також отой е, замочок, який вони там вроді вішають, але разом з тим він там е, приєднаний крючочком. Тому такі от моменти, е, людина, маючи телефон на вході, могла би зателефонувати, з'ясувати. Можливо, тоді би не було і звернень.
Григорій Шлапак, представник управляючої компанії будинку, каже, що двері до укриття зачиняють, але це трапляється не щодня. І якщо закривають, то на декілька годин.
Прикривали на день. Почому? Тому що є доброжелателі. Коли я тут роблю дисципліну, порядок, роблю замічання, реакція буває злості і думає, що тут учворить.
Григорій Шлапак показує, як просто відчинити двері і зайти до укриття.
Я роблю, о, типа замикано. Почому? Тому що свої люди вже знають. Толкнув і там.
другого червня представники міської комісії проінспектували ще три укриття у житлових будинках одного із мікрорайонів міста. Перевіряли їх стан та доступність. Розповіли жителям, куди можна звертатися, якщо укриття закрите або невідоме місце його розташування.
Вони можуть звертатись з одного боку до е, того, хто відстоює їх інтерес, хто надає їм послуги, це в першу чергу, з'ясувати обстановку. Якщо тут питання не вирішується, вони можуть звертатись на міський інформаційний центр п'ятнадцять вісімдесят або чотириста вісімдесят один чотириста вісімдесят один. Мало того, якщо людина, наприклад, там серед ночі тут і не бачить, куди йти іншому, оператор міського інформаційного центру може надати інформацію про наявність найближчого укриття в цьому районі.
За словами Миколи Дідківського, найближчим часом у Житомирі на доступність мають перевірити ще близько ста укриттів. Ірина Остапчук, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
Дуже дякуємо нашим друзям, естонцям, що нам зробили такого чудового садочка. На даний час це для нас, і для наших діток є ну, розвиток.
другого червня в Овручі відкрили модульний дитячий садок, побудований за гроші Естонської республіки. За словами директорки закладу Наталі Дубовик, садочок відвідуватимуть вісімдесят дітей. Ходити до дитсадку зможуть і діти з особливими потребами. Це перша черга будівництва закладу.
На наступну чергу це також буде на вісімдесят діток ще знову чотири групи: кімната логопеда, кімната завгоспа і музичний зал.
Галина Левківська на відкриття дитсадку привела дворічну онуку Владиславу.
Це внучка, там ще внучок бігає з мамою. Нам дуже подобається. Це насправді потрібно, тому що для держави дуже тяжко, на всі боки треба фінанси. А тут допомога з іншої країни, з братньої країни, для дітей. Це необхідно в такий тяжкий час.
Ярослава із сином Любомиром вже побували всередині дитячого закладу. Ярослава каже, що сподобались дитячі меблі.
Звичайно, що буде дуже гарно. Це все сучасне, навіть ну все, і іграшки, кроватки, все дуже гарно. Буде, звичайно, що комфортно і дитині буде подобатись ходити.
У випадку повітряної тривоги вихованці та педагоги переховуватимуться у спеціально обладнаному укритті.
Воно предназначено для, для того, щоб дітки мали якусь захист якийсь. Є ліжечка, є столики, є іграшки, санвузел, кімната для продуктів. Тобто тут усе предназначено для того, щоб дітки могли хоч якесь те время, ну, захисту і притулку.
Вихователі модульного дитсадку пройшли стажування у естонських дитячих закладах.
Сюди всі потрапили за конкурсом. Нас вибирали, обирали найкращих. Ми були в Естонії, і нам дуже сподобалася програма «Еліс». Я так дуже сподіваюся і дуже надіюся, що вона в нас буде. А ця програма більше така для дітей і навіть для батьків, для вихователів робить самостійними їм, їх. От я вам можу навести приклад. Наприклад, дітки беруть самі виделки, беруть самі ложечки, беруть самі черпачки, самі собі накидають їсти. Тобто стільки, скільки вони хочуть.
Десять місяців, як ми будували цей дитячий садок. Це є наш успіх і успіх Овруча. Це відповідає, відповідає всім естонським європейським нормам. Це такий, такий гарний символ співпраці між Естонією і Україною.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Тетяна Іскоростенська, Суспільне новини, Житомирщина.
У громадах, які перейшли від У П Ц Московського патріархату до П Ц У без священника, будуть нові священнослужителі. Про це Суспільному розповів митрополит П Ц У Епіфаній під час перебування у Брусилівській громаді для освячення новозбудованої Свято-Воскресенської церкви.
Є багато громад, які долучаються до нашої помісної православної церкви України без священнослужителів, не підтримуючи рішення своєї громади, але ми знаходимо священників. У нас є дев'ять навчальних закладів, тому ми ведемо підготовку, залучаємо молодь, зараз абітурієнтів для навчання в наших духовних навчальних закладах.
Активність переходів залежить від громадськості, каже митрополит Епіфаній.
Ну, бачите, по-різному відбувається в різних районах і Житомирської області, і по всій Україні. В деяких районах більше, де громадськість більш активна, де парафіяни громад теж більш активні, вони проводять збори, долучаються. Але це питання часу, це незворотній процес, відбуваються переходи, але ця хвиля йде з Західної України до центру і буде завершена на Сході.
Нагадаємо, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Житомирщині від У П Ц Московського патріархату до П Ц У перейшли близько сімдесяти релігійних громад. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.
Це у нас масочки. Ми маємо близько семисот пацієнтів, звичайно, десь п'ятсот масочок іде в день в середньому. Якщо ми, тим більше, якщо ми будемо розраховувати на те, що кожних три години будемо змінювати масочку. Це у нас фіксуючі такі штучки ортопедичні для травматологічного відділення. Це для подачі кисню пацієнтам. І постіль гарної дуже якості.
двадцять ящиків постільної білизни, тридцять шість тисяч масок, ортопедичне приладдя, ліжко, кушетка, тридцять багатофункціональних тумбочок, майже вісімдесят стільців, апарат У З Д, чотири кардіографи. другого червня Житомирській міській лікарні номер два передали волонтери Житомирського благодійного фонду Святого Пантелеймона.
Це як в сумі, якщо казати, це приблизно на триста тисяч гривень. Ну, це, мабуть, за двадцять років найбільша допомога від нашого фонду для цієї лікарні. Цю лікарню давали в минулому році багато комплектів ковдри і подушки, нові комплекти.
Білизни.
Скажімо так, щороку десь три-чотири рази, а то й п'ять, даємо на лікарню, хоч, хоч трошки, але щось даємо.
Ми працюємо вже із цим фондом, напевно, да, біля двадцяти, да, чи понад двадцять, понад двадцять років.
Понад двадцять. Понад двадцять, понад двадцять років.
Вони дійсно завжди надають якісну, якісну допомогу. І воно все використовується за призначенням. Тому воно буде розміщено по різних абсолютно відділеннях, там, де є потреба на даний час.
У приймальному відділенні вже розміщена частина стільців, у реанімаційному відділенні неврології – кардіографи та апарат У З Д.
Який дозволяє виконувати У З Д-обстеження безпосередньо біля ліжка хворого. Він портативний, він на досить високому рівні показує ті ділянки, які треба обстежити. Стосовно другого апарату, це Електрокардіограф, він сучасний, він дає можливість обстежити серце безпосередньо біля ліжка хворого, що актуально, і дає багато інформації стосовно діяльності серця.
Там же поставили біля кожного ліжка пацієнта багатофункціональні тумбочки.
Вона мобільна, по-перше. По-друге, багатофункціональна. Тут Костя зараз розкладе столик. Гарний, він підіймається на різну висоту. Він може ставитись на таку висоту, більше, нижче, в залежності, дуже зручно пацієнту. І для того, щоб тут зберігати і особисті речі, в дуже чудовому стані. Ці тумбочки розставлені воно зараз біля кожного ліжка у відділенні реанімації неврологічної, а також вони розставлені у відділенні травматології.
Цю допомогу ми постійно отримуємо від наших донорів. Це здебільшого Австрія. Є таке місто Клагенфурт, там муніципалітет організував таку громадську організацію «Допомога Україні Клагенфурт». Ось вони збирають по, по всій своїй, скажімо, своєму регіону і працюють з іншими організаціями. Ось їхня була одна із вимог: обов'язково передайте саме медичний заклад якийсь, який би ми могли побачити, що ми допомогли саме цьому закладу.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
У квітні через паводок на річці Ірша у Малині утворився тимчасовий водоспад у одному із кар'єрів. Енергія води в ці дні була колосальною, каже винахідник Ілля Сидорчук, який придумав механізм, який виробляє енергію від вібрації води у водоспадах.
Робота, вони були. Тобто ми ставимо нашу установку під потік водоспаду, вода падає на установку та виробляється електрична енергія. Вона складається з п'єзоелементів, твердої основи, електричної плати, акумулятора та світлодіода. Так, ось, якщо вода падає на п'єзоелементи, виробляється електрична енергія від вібрації. Вона переходить в електричну плату, потім накопичується у акумуляторі. І потім в будь-який час ми можемо її використовувати, тобто засвічується світодіод.
Робота установки не залежить від розмірів водоспадів, каже науковий керівник Ільї, вчитель фізики тридцятого ліцею Анатолій Шубін.
Його достатньо застосовувати на будь-якому водоспаді, навіть коли вода падає з висоти хоча б один метр вже буде працювати. Але чим вище, тим енергія буде віддаватися набагато більше.
Винахід виробляє енергію без жодних викидів у атмосферу, каже Ілля Сидорчук. З ним школяр виграв премію на міжнародному конкурсі у С Ш А.
Мене нагородила турецька компанія «Тобітак», вони надали спецприз тисячу доларів.
Розробляли механізм два з половиною місяці у дві тисячі двадцять другому році.
Демонструвати невеличкий дослід, тому що
Гроші, отримані від перемоги у конкурсі, Ілля Сидорчук планує витратити на майбутнє навчання в університеті.
ми можемо це перевірити. Ось ви бачите вольтметр до установки.
Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомир.
Я приїхав, приїхав з Олевська. Ми всі разом малювали котики. Котики для перемоги зі своєю радістю, що Україна перемогла.
Скульптор Олексій Марковський разом з учнями Коростишівської спецшколи виготовив бетонного котика.
Да ні, це я тримаю, а ти оце тримай.
Діана Забора, учениця спецшколи, говорить, що їй подобається його розфарбовувати.
Ми кицьку назвали Вікторія. Вона просто, знаєте, чого ми назвали Вікторія? Просто поскоріше ми, поскоріше настав мир.
Для Олексія Марковського це друга споруда у вигляді кота.
Ідея ця давно вже виникла. Вже, це вже другий котик, який ми робимо в рамках проекту. Ми його назвали «Котики для наших котиків». Робимо котики, потім за донати для, ми розіграємо його. І ці донати направляємо на підтримку Збройних сил. Збори постійно виникають. І є варіант, я так дивлюся, там на тепловізор збирають, там на авто збирають. Чому котики? Тому що котики, вони терапевтичні такі, вони позитивні.
Олексій говорить, що діти з задоволенням беруть участь в процесі створення кота.
Тут у них навіть такі якби відкриті уроки були прямо під час, під час цього процесу, бо ми робили в декілька етапів. Там перший був просто каркас, зварювали, другий там сітку накручували, наліплювали, потім з бетон замішували, все це діти приймали в цьому участь, дивилися, спілкувалися, слухали музику, пили чай. Тобто така комунікація відбувалася у нас. Ну, ось зараз фінальна, фінальна стадія. Фарбуємо. Насправді ми експериментуємо. І, і робота з дітьми – це експеримент, і саме оці технології – це все експеримент.
Я хочу, щоб був мир в Україні.
Віталій Макарчук, виконувач обов'язки директора Коростишівської спецшколи, каже, що такі заняття для дітей з особливими освітніми проблемами дуже позитивно діють на них.
Вони стають спокійнішими, вони стають впевненішими в собі, вони хочуть робити щось добре і цікаве. Це для нас дуже важливо.
І тільки не дергай, гарненько притули і, і, і не, не сунь.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.